От життєва ситуація з друзями. Ми живемо в гірській місцевості, і друзями тут не розкидаються і дуже мало. Нам пощастило, є одна румунка, яка родила дівчинку через чотири місяці після мене. І, виходить, ми до неї геть можемо дойти пішки. десять хвилин і ми в неї. Поки Марія була маленька, ми весь час ходили до них, вони весь час були зайняті, до нас вони там прийшли пару раз, покапризничали, психанули і пішли. Коли мені це було потрібно, я просто на це очі закривала, і моїй дитині треба було з кимось гуляти. І я ходила. Роби так, як тобі вигодно. Звичайно, це була їхня територія. Ця дівчинка, яка менше на чотири місяці, завжди командувати питалась, виливала свої емоції, роздраження на Марію. Марія росте, напевно, в два рази вище за цю дівчинку, за цю подружку. І та завжди була такою, що її навіть обняв, і вона падала. Дивіться, я трошки відволікуся. На цих собак наставляєш камеру, вони перестають гавкати. Так от, коли ми приходили до них, до цієї мамочки, з цією дитиною, ну якби дружбу завели, то вона весь час казала: о, Мадонна, але заходьте. Добре. Тепер, ну от, моя дитина на рік раніше пішла в садочок, хоч і чотири місяці різниці. На рік раніше пішла в школу. В одну школу вони ходять, їдуть тільки в одному автобусі. І якби Марія навчилась, Марія вміє сама гулять, сама приходить зі школи, щось там ріже, вирізає, навіть в телефоні не сидить. І виходить, що ну і не треба. Це вже так якось накопилося, ну і не треба. А тепер ще з Марією сталося таке, що діабет, то я пояснила цій дівчинці, Франческі, що так не роблять, що вже все, якщо ти хочеш дружити, то треба бути сильною і на Марію вже не можна нічого виворачувати. Навпаки, діти з діабетом, вони мають право е, злитися, нервувати, вивертати це все в суспільство, але я за своєю дитиною такого не помічаю. Все одно більше бачу, що діти, які поруч, можуть свої емоції висловити так гарно, а вона це все ще гарно стримує. Потім ще було пару ситуацій, і ми навчилися якби, ну, жити без них. Іноді пересікатися, жити без них.
Вони тут уже, вона двадцять років, вона румунка і двадцять років вже тут заміжня. Я приїхала після неї через, якби, ну я дев'ять років тут. Якби їм ніколи не було скучно, вони ні в кому не нуждалися, тому що там ще є двоє старших дітей. Казалось би, вони раніше сюди приїхали, вони б мали показати, де якийсь басейн, де якийсь гурток для дітей, оскільки вона старших не возила, жаліє про це. У мене з'явилася машина. Знову ж таки, коли я просила, давай кудись разом поїхати, вона казала, що ай, а що твій свекор скаже? В смислі? Ну, скаже, то й скаже. Я навчилася бути сама. Ми навчилися з малою, ну, не шукати друзів, розважати себе самі. Нам було так весело, добре. І е, в вересні ми почали ходити в басейн. Я повезла дитину, знайшла де той басейн, по навігатору поїхала. І, звичайно, вони їдуть, Марія і ця ж подружка, і їдуть разом в автобусі. Марія ж розказує, як там класно, як там весело. Дзвонить ця мама, давай разом ходити. Бере ті самі дні, ті самі години і починає з нами ходити. Взагалі хотіла навіть в одній машині їздити, але мені приходиться півхати з собою вести. У мене нема місця. Тим паче ми довше сушимося, довше собираємося. Таке довге предисловие. Мене так поначалу бісило. Вони як не приходили в басейн, там по якійсь причині, мені аж легше дихалось. Що вчора за ситуація сталася? Е, в басейні є ж ці ж доріжки плавальні. І дітки, діток там збирають в одній доріжці. А їх вчора було, мабуть, шестеро. І Марія, моя дочка, припливає перша з одної сторони в другу і займає там собі місце в углу. Підпливає ця подружка і хоче, щоб вона е, відсунулася. Марія каже, ні, я не відсунусь. А ми стоїмо зверху, це наблюдаємо. І, значить, ця мама цієї подружки е, прям крикнула, що Марія. Я не розібралася, ну, я в таких ситуаціях не можу відразу там відреагувати, сказати. А, і та дівчинка відреагувала вже і відплила, і займала, зайняла місце, де було вільне.
А. Каже, бачиш, бачиш, конкурують же, що це ж таке случається, туди-сюди. А, ну добре, кажу, вибач мені за мою дитину. Так що потім вияснилося? Вони коли вийшли, то Марія не пояснила, якось вона так пробурчала, була розстроєна, сказала, що її Франческа поцарапала. А як потім давай я з нею говорити, говорю, кажу, а що сталося? Марія каже, я підплила, зайняла місце, підпливає Франческа. Каже, типу, відсунься. Марія каже, я не відсунусь. Франческа взяла її, подерла і потім е, поплила на місце, де було вільне. Ну як е, поступати з такими друзями, що з ними робити? У нас тут вибора нема з ким дружити. От в мене такий чоловік, він би нічого не сказав, але він би вже особо й не дружив би. От кожен раз, коли я тіряю якусь бдительність і починаю знову дружити і відкриватися, от виходить отака ситуація. А, і до речі, я хочу сказати, що спочатку ж люди вчать нас е, якби бути самими, коли тобі треба дружба і підтримка, то о Мадонна, а коли ти вже навчився сам по собі, то вже потім починають лізти. Коли ти вже навчився, будь самому, такий щасливий, радісний, е, знайшов, як себе відволікати. А люди починають лізти на медок, на медок починають лізти.